У кожного з нас є голос, який не почує ніхто інший. Він тихий, але завжди говорить правду. Це совість. Вона не кричить, але може тривожити сильніше за будь-які слова. Вона не карає, але змушує тебе бачити себе справжнього. Її можна намагатися заглушити роботою, виправданнями, чужими думками, але вона завжди знайде шлях нагадати про себе. Бо совість – це твоє внутрішнє світло. Світло, яке вказує, де правда, а де лише зручна брехня. І в найтемніші моменти життя совість – єдиний голос, який варто слухати. Бо той, хто зберіг совість, ніколи не заблукає.